Вітаю вас. Давайте коротенько заглянемо, що відбувається там з Вірменією. Щось мількають такі новини. Може, це і не всім цікаво, ну, але все ж таки, давайте заглянемо коротенько. Бо в мене щось чомусь таке відчуття, щось там щось неспокійно, хоч би там би не виникла війна іще одна. То давайте подивимося Вірменію до кінця цього року. Ну, от саме найближчий період, тільки тут, на 4-5 місяців. Що там з Вірменією буде відбуватися в цей період? Так і так, о, щось вогонь полетіло. Так, п'ятірка динарів – це є криза, це вже однозначно. Почалися тяжкі часи, криза, тривоги. Щось втрачається, можливо, якісь давні зв'язки чи якісь паперові домовленості полетіли в вогнище. Бачите, ось людина дивиться, як щось палає, щось горить. Тобто полетіло в вогнище забуття щось, що було важливим, стало прахом. Отак от, щось тут спалюється. Незважаючи на те, що, можливо, це буде вести до кризи, так, п'ятірка пентаклів – це криза. Можливо, палять, хоч, ну, як, позбавляються чогось, наперед знаючи, що це буде важко. Щось отаке. Таке враження, що по цій карті ще злітають рожеві окуляри. Сімка кубків – це ілюзія. І тут, бачите, вже все випито. Останній келих допивають, це так, тобто осталося скинути якусь останню ілюзію, пережити або позбавитися її. І почнеться зіткнення з реаліями. От так от. По сімки жезлів, це, ну, бачите, яка тут карта, коли людина змагається, воно, як з темною силою, як вовки нападають. Так? Це боротьба за існування, сімка жезлів. Ситуація дуже непроста. По цим картам проходить чиєсь втручання в справи держави і спроба позбавити цю державу чогось, чи досягти якихось раніше чогось неможливого, і одночасно позбавити державу, яка хоче щось зробити, якихось можливостей хоче позбавити, якихось вершин хоче от Вірменія досягти, так, а їй хтось заважає. І от Вірменія буде з цим змагатися. Ну, можливо, це Росія, яка зазвичай робить замах на те, що їй не належить, ну, або заважає Вірменії робити те, що вона планує, скажімо так. Що ще до кінця цього року для Вірменії?
Гляньте, людина, яка падала в яму, ледь не впала на гостряки, чіпляється за канат, за якусь там вірьовку і вилазить. Ну, тут таке агресивне відстоювання своїх позицій. Десятка мечів – це, ну, якби закінчення чогось, вихід із становища, яке мало не стало смертельним. Бачите, от, як я кажу, ледве не впали на оці ножі. І треба з останніх сил вилізти на світ Божий. Бо якщо ця можливість, от оця мотузочка, якщо вона обірветься або і заберуть цю мотузку, то це вже буде кінець. Мотузка – це як символ того, що хтось допомагає, хтось витягує, як з прірви витягують країну. Це якась домовленість про підтримку. Тут так, воєнні дії не розвиваються до кінця року, ні. Ні-ні-ні. Ото, що там вони балакають, щось там, якісь заворушки, воєнні навчання, ні, воєнних дій не буде. Тут домовляються, тут передивляються якісь папери, хтось протягує руку допомоги. І оцю всю історію, що зараз відбувається в Вірменії, її стримують. Тут іде стримання за домовленістю. Люди по двійки жезлів домовляються, ну, якби вибирають шлях, як діяти найменшою кров'ю. А четвірка мечів, вона означає зупинку активної діяльності, тобто війни тут не буде. І ще до кінця року, що тут? Страшний суд, лицар динаріїв і трійка мечів. Тут якби так, от до Вірменії дійсно буде прикута уваги, бо по страшному суду проходять зміни. І в кращу, і в гіршу сторону це зміни, що так, як раніше не буде, щось дуже круто міняється, дуже круто, зміни. І, звісно, увага спільноти, там, керівників інших країн, звісно, буде прикута до країни. Туди щось стягують. Бачите, пентаклі. Рицар динарів – це щось стягують повільно, поступово, чимось країну насичують, щось туди підтягують, якесь, можливо, підкріплення. Ну, або це просто рука помочі, підтримки, стримують якийсь конфлікт. То дивіться, от до кінця року ситуація вкрай буде напружена у Вірменії, але це не вибухне війною. І ще в цьому році ні. Можливо, буде на слідуючий рік, то, слухайте, у нас свого головного болю достатньо, то тоді трошечки пізніше. Це я так хотіла подивитися, чи що буде в цьому році. Поки що все стримує якась третя сторона. Як третя сторона щось стримує, хтось притримує цю всю ситуацію, як будто би це зараз якби не на часі, не на часі. Але остання карта – трійка мечів, яка доволі таки невтішна. Це про те, що у Вірменії попереду ще дуже серйозний головний біль. І не один. І ми ще будемо чути там такі події, ну, загострені. Ну що, нам лишається тільки спостерігати за цією ситуацією.
А все одно, хай би всі жили в мирі і в злагоді. А я вам дякую за увагу.